Не було хижака днів 2-3. 2 дні, 3 дні не було хижака. Оце зараз сніжок ось випав, бачите, вночі. Це перший сніжок от. А я кинув по снігу. Ну, з острахом дивлюся. З острахом дивлюся. Вони підніматися не хочуть, ви знаєте. Не хочуть піднімати. Зараз холодно. По-перше, зараз холодно. Добряче холодно, я вам скажу. Градусів, мабуть, 12. Вітер північний, 12 морозу, так. Да. Вітер північний. Гляньте, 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 що вони витворяють. О, застріляли. Десь іде. Десь іде, застріляли. Да, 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 десь іде. Дикар пролетів. Дикар пролетів, нема. Так, стоп, стоп. Бачите, яка реакція на дикаря, воно навіть вони застріляли крильми. Я думаю, це вже йде. Ні, не йде. Не йде. Бояться голуби, бояться. Зимове небо. Тим більше я цих трошечки вже так замордував, я вам відверто скажу, оцих, цю четвірку. Я їй вірю, вона тікає весь час добре. Зараз прийде. Зараз прийде. Ну, я не кличу біду. Просто я так думаю, що прийде. Трошки сніжку випало. Хоча горби ще там, бачите, не дуже такі в снігу. Темні горби. Ай, холодно стоять. Так, дикар пролетів, вроді би, поки все нормально. Давайте виключусь, бо холодно. Голубки піднялися, але неспокійно летять. Летять неспокійно. Летять неспокійно. Зараз, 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 почекайте, вони трошки високовато. Зараз. Та що ж це таке? Зараз. А, ось, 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 бачу. Неспокійно летять, ви знаєте. Якраз наді мною. Це я топчуся на місці, не якраз наді мною зараз. Якраз наді мною.
Ось отак буде краще. Якраз ось над хатою. Знаєте, високовато вже. Ну, я здивований, чесно кажучи, здивований. Дав час піднятися голубам. Дав час піднятися. Зараз якраз на цьому місці десь. Ось, ось, да. Дав час піднятися, голуби піднялися. Поки що я не бачу ніякого нападу. О, там ще вітер такий не дуже сильний. Бачите, в них хвостики, ну, всі хвостики розкриті, да? Так треба знімати, да, наверное? Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. А ти, ёлки-палки. Поміняв точку. Так, все, нехай. Нехай летять. Зараз холодно камеру тримати. Замерзає. Так, нехай. Трошки опустяться або трошки якісь зміни будуть, то я зніму, покажу. Поки що картинка не міняється, все. Все на місці. Давайте покажу, та піду на паузу. Якщо піймаю, якщо піймаю. Ви бачите, на такому небі високому трошки важковато їх ловити. Ну що ж таке? Високовато, ви знаєте. Хороший польот сьогодні. Хороший польот. Ось, о, піймав. Гарний сьогодні польотик. Поки що. Поки що. Ну що, поки пауза, хай летять. Голуби дуже високо. Голуби високо вже, да. Поки пауза. Щось появиться в небі, я камеру візьму, включу. Все, пауза. Так, змін поки нема ніяких. Голуби високо, але не крилися. Покриття не було. О, зараз я просто тільки їх піймав і зараз на небі. Знайшов, знайшов. Зараз попробую вам їх протягнути. То вони, зараз скажу, вони десь ось в цьому місці, високо. Так, стоп, стоп, стоп. О! Опа, наче піймав. Опа, наче піймав.
Де четвертий? Так, де четвертий? Там четвертий білохвостий. Там два сплошних. О, є, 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 всі, всі є ось. Голуби високо, я вам скажу. Ой, ой. Не відпускай. Хороший польот, ви знаєте? Я давно не бачив вже такого високого польоту. Давно не бачив. Ви знаєте, там вітер взагалі, мені здається, ноль. Ну як ноль? Ну, я маю на увазі, що дозволяє їм стояти розкритими. Бачите, голуби розкриті, дивіться. Бачите, ось, так, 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 відпустить. Голуби розкриті, ви бачите? Це клас. Клас. Вгорі розкриті голуби, це значить, там вітер такий для них хороший. Так, ну що, показав? Всі поки на місці, все нормально. Високо голуби. Високо голуби. Що, чекаємо, чекаємо. Все, пауза. Так, включив камеру. Зараз покажу. Ось. Тільки що була угонка. Він не взяв, це сокол прийшов. Була угонка. Не взяв. От звідси з висоти дігнав до самого цього, до неба. До самої землі дігнав голуба. Не взяв. Ну я вам скажу так, в угонці сокіл слабший за ястреба. Ястреб великий хвіст, він маневрує дуже класно. А цей ні, цей маневрувати не може. Голуб від нього змився, втік. Тримаю сокола, зараз розкажу, зараз покажу. Ви бачите? В висоті сокол, да. Тут вони літали вже, мабуть, до годинки. Ястреба там не було вгорі. А я думав, думаю, невже сокол може прийти? Прийшов. Сокол прийшов. Але це ще він не пішов. І зараз він, мабуть, буде по периметру літати. І все-таки голуби там залишилися. І він їх знає, що вони там залишилися. Можливо, він там їх і бачить. Все, зараз він в мене зникне, да? Зараз він в мене зникне. Він прийде сюди. Він прийде. Да, далеко відійшов. Голуб упав ось до сусідів, десь тут недалечко голуб упав.
Але я вам зараз скажу так, сокол його покинув метрах на, ну, десь, можливо, біля метрів 100, так, а може метрів 80, покинув його. Тобто за ним далі не пішов. Далі сокол не пішов. Оце для мене це було дуже принципово важливо. Чи піде сокол зараз до землі, чи ні? Ну ви розумієте, ні, не пішов сокол до землі. А голуб десь тут він заховався. Десь по-сусідськи заховався, зараз я піду його пошукаю. Доповідаю, так, доповідаю. Голубка цього не знайшов, що впав в сусідні двори. Ось кремачок прийшов сплошний. Да, прийшов. Не знаю. О, над ним ще щось бачу. Тихо, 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 тихо. Тихо, я над ним тільки що побачив голуба. О! Так, синій там білохвостий. Значить, падав за рябим. Падав за рябим. Білохвостий синій ось опускається також. Зараз, зараз. Ось опускається кремачок сплошний. Так, два. Не бачу старого. Не бачу старого воїна. Кремак є. Синій за ним опускається. Рябий сидить десь там, зарився в сусідніх дворах. Хорошо, так, це есть. Кремак есть. За карем, за синій прийшов. За синій прийшов, ёлки-палки. Я знімаю ястреба. Синій вже був на посадці. Ось синій тут, ось, дивіться, ось він, ось, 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 ось синій. Бачите? Ось, ось, ось. Синій тут. Ага, ха-ха. Взяв? Пізно ти, батінька, кинувся за ним. Він вже був над хатою майже. Пізно ти за ним кинувся. Ось о, синій білохвостий прийшов. Молодець, умничка. Умничка. Бачите, як ми літаємо? Отак ми літаємо. Отак ми літаємо. Зараз піду гляну на нього. Вверху був сокол. За рябим упав. Рябий ще до сих пір не прийшов. Рябий до сих пір не прийшов. А де він то, що ті, що впав? А ось він сидить. Ось він сидить, ано він. Ано. Ах ти моя умничка, молодець. Довго сідаю, я вам скажу. Ну, це зараз годинку голуби вже в небі протрималися. Годинка є, бачите, вже сонце. І близько не видно, сонце було. Так, у двох словах розкажу. В двох словах розкажу. Значить так.
Всі три, ті, що я про них коментував, вони всі на мене вдома. Синій білохвостий і кримачок сплошний вже в будці. Рябий десь в засіці сидить, десь він нирнув добряче. Десь він нирнув десь гарненько, бо я так подивився кругом, ніде його не бачу. Ніде мені не видно було його. Так, інколи в дерево впаде, десь на карниз сяде. Це не бачу, десь добре він нирнув. Прийде, він же тут рядышком, прийде. А от немає, сплошняка немає, то ставочку, це старий голуб, старий воїн, а його немає. І от я сижу і думаю, невже він попав в когті до сокола? Невже він дав себе взяти? Він же в мене три зими отакий вилітав. Бачите? І рано чи пізно, яких не яких, а вб'є любого голуба. Рано чи пізно вони попадають в когті. Так що немає безсмертних, немає ідеальних. Я маю на увазі тих, що живуть і завжди спасаються, нема таких голубів. Я вам це вже скажу впевнено, тому що я їх, таких голубів, бачив вже сотні. І всі вони, бідняги, рано чи пізно потрапляли в таку халепу. Так що все. Значить, я зараз, певно, що знімати не буду вже. Ну що, буду чекати. Буду чекати з неба. Якщо появиться сплошний, на мою радість, я включу камеру обов'язково, якщо я побачу. Якщо не побачу, то будемо бачити далі, як у нас будуть події розвертатися, так? Поки що все. Всім пока, всім миру. Так, всім доброго ранку. Всім доброго ранку. Значить, знімаю наступного дня. Вчора, нагадаю, зйомку я закінчив, що в небі залишились два голубки. Стоп, не в небі. В небі залишився старий воїн. Да? Пригадуєте, я говорив, що голуб, який літає третю зиму. І рябий десь був у сусідських там десь хованках, не вискакував. Отже, нагадав вчорашній день. Зараз продовжу цей репортаж. Наступний день. Погляньте, скільки в нас сніжку випало, бачите? Ну, небагато, але так щільно. Небагато, але так щільно сніжку випало.
Уже трошки він перестав, сніг нема. От через те я і вийшов, бо я так думаю, може щось підкинути чи що. Вітерець так я бачу, начебто південного напрямку, да? Південного напрямку. Айри, айри. Випускаю їх, хай гуляють вранці. Сьогодні вихідний день. Так, добре, багато говорю. <clears throat> Водичка вчора, щоб не примерзла, я так трохи вилив, але трошки прихватилася банка. Так, значить, <clears throat> ну, я вже знаю. Я вже знаю, про що зараз буду вам говорити. Значить, я вже був у них. Я вам зараз покажу. Я вам зараз покажу. <clears throat> Ось рябий. Прийшов він, значить, розказую. Я не бачив, коли він прийшов. Я вчора то пішов уже до хати. І я вже не бачив, коли він прийшов. Я пізно вечором приходив. Я з фонариком приходив, тому що я прогулюю і кормлю собачок, то я вже пізно приходив з фонариком. Він вже сидів. Він прийшов вчора. Певно, що не сьогодні. І ще приємна новина. Хлопці, прийшов старий воїн, ось він, дивіться. Бачите? Давайте їх повиганяю. Прийшов старий воїн. Ви знаєте, треба вибачатися перед ним. Я вчора його похоронив. Да. Я вчора поховав його. Я не вірив, що він вчора прийде. Можливо, ще б, якби його не було б сьогодні ще на нього очікувати, ще б трошки не було так правдоподобно. Но що він вчора прийде вже до темна, чи не знаю навіть, коли він прийшов. Це певно, що це чудо якесь. Ви бачили вчора, яке було небо, які були польоти. Ястреба і сокола. І він прийшов. Де він? Де він? Я його шукаю ось. Ось він. Ось, ось. Ось це старий воїн. 10-й номер. Якогось там року. Він 2 роки мене виводив голубят, але все рівно він в мене живе. Воно, ви гляньте, що гон іде, ви бачите? О, гон іде, бачите, дивіться. Гон іде, бачите? Коти всі вон поховалися на деревах. Воно.
Ага, да. Цей голуб уже оце літає третю зиму. Голодний, мабуть, да? Бо вчора вони все, бачите, він голодний. Вчора все поклювали, а сьогодні <clears throat> вранці вийшов, а кормушки пусті. І рябий молодець. Рябий вчора взагалі фантастичний показав номер. З висоти дуже високо було, коли сокол прилетів. І прямо до землі він сокола привів. Прямо до землі сокола привів, вижив. Бачите, ні царапини, нічого. Десь заховався, висидів там. Трошки сипну їм, хай вони трошки нам попозують, да? Заманушку таку сипну зараз, хвилиночку. Ага, ви ж мої хороші. Ну, рябий і воїн старий. Голодні. Вони вчора на вечірню годівлю запізнилися. Вчора було дуже холодно, я признаюсь. Вчора було десь градусів 14, вітерець. <clears throat> Вчора було дуже холодно. Через це я і не дочекався їх до допізна. Ну, скажу відверто, навіть не за морозу, не в морозі справа. Я знав, що рябий прийде, впевнений був, що рябий прийде. Ну, рябий сидів ось в цьому дворі. То він певно, що прийде. Це я був впевнений. І я вам скажу, що я був впевнений, що оцей карий не прийде. Ось через те я пішов до хати, думаю, що я буду вже тут очікувати. Його і так не буде. Що буду тратити час, оце тут не буду розчаровуватися. Думаю, нема, то нема. Ну що ж, на кінець він долітався. А він у мене вчора прийшов. Вчора прийшов. Я вчора фонариком свічу і не вірю своїм очам. Зараз, зараз ще сипну. Свічу фонариком, ще й руку взяв, думаю, та невже. Він. Він. Ах, ви мої хороші. Ну, хтось там мені писав. Та й деякі дзвонять мені, ми спілкуємося, кажуть, ти прикрий голубів. Або так не жени їх. Уже дай трохи якусь передишку. Ну, я зараз поясню. Зараз поясню, чому я їх, ну, не даю передишки, так би мовити. Зараз скажу. От ви знаєте, якщо я дам передишку, навіть якщо я дам передишку днів 4-5, то я вас запевняю, що вони ослабнуть в плані тікати від ястреба. У них втрачається трошечки вже от те, що ми кажемо, знаєте, вміння, звички, трохи ослабне фізично, трохи розслабиться вже.
Певно, що він красивенько буде літати, все буде нормально. Що це він робить? А, це, мабуть, вони вже годують собі гнізда, да? Наче як це пояснити? Гнізда, мабуть, готують собі, да? Да, бачите, дивіться. Оце ж вам старий воїн, бачите? Схопив, на мене там уже все вичищено, то він схопив для гнізда. Ага, так. Так я тут через те і <clears throat> регулярно гоню, що вони кожний день були в силі. Так як хижа птиця, дика птиця, вона кожний день на крилі. Вона в формі. Вона в формі. І через це шансів утікти в неї збільшується. Вона прекрасно знає, вже ястреба добре знає небо. Вже повадки в неї сформувалися тікати. Через те я часто їх гоню. Ну, не часто, а практично кожен день. Мені зараз не потрібно там вже довгота польоту, да, висота польоту. Зараз зрозуміло, що з хижаками я цього не побачу. Але інколи трапляється, що коли хижак буває не прийде, то вони прекрасно, прекрасно політають. А голубів тих, що я, наприклад, ось залишив, тобто не залишив, а вони стоять в черзі. Вони зараз не піднімаються. Просто чекають свої черги. От за тих я трошки більше переживаю, тому що вони зараз трошки засижені будуть. Трошки вони ще будуть не такі в силі. І коли я буду підкидати, то при атаці цього ястреба, який зараз настирний, то у них шансів пропасти більше. <clears throat> Через це треба тут дуже обережненько з голубами. Ви бачите, дивіться, бере, да, до гнізда буде нести. Ви дивіться. Давайте відкрию. Так вам показав їх. Трошки поговорю з вами. Відкрию. Зараз буду тікати, дивіться, вони зараз будуть тікати. Дивіться, дивіться, бачите, дивіться. Але ж вони, да, і голод, і страх, що переможе кого. Трошки поклювати хочете, да? Давайте ще дам їм, да і все. І все. Зараз не дуже вже холодно сьогодні, я маю на увазі. Там морозна підлога, так що можна сипати прямо на підлогу, там немає ніяких ризиків. Оце сталося в гонному голубіні, в гонній будці відділенні. Тільки залишилося. Тут є дуже хороші голуби.
Відібрані вони небом, відібрані вони гоном осінньо-зимовим. Тут є дуже хороші голубки. Дуже хороші. Не гірші від тих, що там в племіннику сидять. Всі тут уже, так дивлюся на кожного, у всіх є легенда за спиною. Вже пам'ятаю польоти, де кожен поперебував якісь передрясті. Ну саме більше побував під соколом яструбом оцей голубок ось. Ось він. Оцей, такий я називав його таким, я назвав його синім білохвостим. Бачите, він такий каро-синій. Оцей голуб саме більше побував під хижаком. І шансів він йому не давав. Ну, поки що літає. Поки що літає. Певно, що колись настане той час, коли хижак обдурить. Зуміє забрати, іначе це природа. Але поки що все нормально. Так, добре, багато наговорив. Значить, поділився з вами своїм враженням. Значить, прийшов. Старий воїн прийшов. Старий воїн прийшов, ось він вийшов. Ось він. Ось він вийшов, будь ласка. Молодець який, га? От як йому не довіряти тепер? Як йому не довіряти? Був на такій висоті, що там сокол просто хазяїн, хазяїн, і він звідти прийшов. Як там було, що там було, відходив він від села, крився він на сильну високу висоту, я нічого не знаю. Він зник. Ви бачили, ті два голубки сіли, які з ним були. А він зник з очей, і я його не бачив годин три, мабуть, взагалі. Ознак не було, що в небі якісь там голуби летять. Вечором приходжу, ліхтариком посвітив, а він сидить. Уявляєте, яке моє було, яка в мене була радість, да? Молодець, молодець. Так, все добре. Ну, всім пока. Не знаю. Не знаю, чи я буду кидати голубків. В чому причина? Причина в тому, що мені треба від'їхати. Вітерець наче такий лагідний, да? Вітерець наче такий непоганенький. Від'їхати мені треба, ось в чому справа. Від'їхати мені треба. Якщо голуби зараз зашиються високо, то я вже не буду чекати їх посадки. Через це от мене буде це стримувати. Ну добре, побачимо. Так, на всяк випадок всім пока. На всяк випадок всім пока.